Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Перша ліга України. Розглянемо результати матчів шістнадцятого туру, турнірну таблицю та список бомбардирів. шістнадцятий тур розпочався у суботу, п'ятнадцятого листопада. Пройшли три матчі. Юкса на виїзді перемогла Поділля два один. Відмітимо, що Поділля забили першими вже на п'ятій хвилині. У другому матчі суботи Металіст вдома переміг Металург Запоріжжя один нуль. У третьому матчі суботи Буковина та Інгулець зіграли в нічию один один. У неділю шістнадцятого листопада відбулись три матчі. За розкладом повинно було відбутись чотири матчі, але матч Чернігів-Пробій Городенка був перенесений. Прикарпаття та Вікторія зіграли в нічию один один. Фенікс Маріуполь вдома переміг Ворсклу два нуль. Дубль оформив нападник Фенікс Маріуполь Артур Ременяк. У заключному матчі неділі Чорноморець на виїзді переміг Ниву Тернопіль один нуль. У понеділок, сімнадцятого листопада, відбувся один матч. Лівий берег вдома переміг Агробізнес чотири один. Два голи у матчі забив півзахисник лівого берега Назарій Воробчак. Перше місце у таблиці займає Буковина – сорок два очка. Друге місце займає Чорноморець – тридцять п'ять очок. У зоні підвищення у класі через матчі плей-офф перебувають Лівий берег – тридцять три очка та Інгулець – тридцять очок. У зоні вибування через матчі плей-офф перебувають Фенікс Маріуполь та Чернігів. У зоні прямого вильоту в другу лігу перебувають Поділля та Металург Запоріжжя. Найкращий бомбардир Войтиховський із Агробізнеса. Він забив одинадцять голів. Не пропускайте результати на нашому каналі.